Ти сумуєш, тобі не до свята, бо зруйнована церква і хата, і вмиваєшся гірко сльозами, пригортаючи діток руками. Ти не можеш щасливо співати, плаче в горі, в журбі твоя мати, і на свято до церкви не йдеш, і у храм діточок не ведеш. Так російські немирні брати все руйнують жорстокі кати. Буква «З» облік звіря несе і безжалісно губить усе. Моя ненько, країна моя, кров'ю злиті міста і поля, дим вогню твоє свято вкрашає, і солдат, що по мирних стріляє. Слів немає, і сил не стає, та Господь перемогу дає, весь світ молиться в небо до Бога. Прийде час, зникне горе й тривога. І твої вороги повтікають, бо поразки від Бога зазнають. Ми схиляємо тихо коліна, подивися, моя Україна, що недовго тобі так страждати, будем свято твоє святкувати. Бо по правді Христос наш воскрес, і звершилося чудо з чудес. Ти воскреснеш, моя Україна, вже підходить щаслива година. Христос воскрес, воістину воскрес!